Ну так. Отже, є ще деякі важливі міжнародні події, про які варто поговорити, тому що вони мають безпосередній стосунок до України. І йдеться про французького, про керівника Франції Макрона, який дозрів до того, щоб вводити війська в Україну і в Молдову, здається, по факту. Отже, моїм співрозмовником, нагадую, є Володимир Цибулько, політолог, і тому обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Напишіть, що ви про це думаєте, свою, позначте свою реакцію. Чи ви чекаєте французьких військ десь на берегу Дніпра, на берегах Дніпра або в, або в будь-якій іншій області України? І е, дійсності, ну, заяви Макрона на фоні того, особливо на фоні того, що зараз діється в, в Штатах, вони дуже так виділяються. Він спочатку заявив про те, що він готовий вводити війська Франц... ну, війська НАТО в, в Україну. Потім, правда, уточнив, що принаймні французькі війська е, увій... будуть входити в Україну лише якщо буде дуже потужний наступ і московити будуть знову стояти біля Києва. Ну, але тим не менше, раніше про це не говорилося. Отже, що з ним сталося?
Е, сталося те, що, по-перше, у Макрона хороші стосунки із Трампом. По-друге, Трамп е, дав дуже жорсткий натяк європейському політикуму, що С Ш А може вийти із е, НАТО після його обрання. Це значить, що безпека Європи повинна базуватися виключно на європейському потенціалі. І це створює нову реальність для України, але це створює нову реальність і для Франції. Франція зараз зробила дуже кілька сильних кроків. Франція дала дуже чітко зрозуміти Вірменії про те, що Франція готова взяти Вірменію під шефський контроль, відновити Збройні сили і підготувати Вірменію до набуття, ну, до швидкісного зближення з Європейським Союзом і з НАТО. Саме під адвокацією Франції.
Нагадаю, що вірменська діаспора в Франції дуже потужна. Одна з, ну, в Сполучених Штатах і Франції, ну, є ще в Лівані і в Туреччині, але це менш потужні. А французька і е, американська діаспори дуже потужні. Най, найбільший в світі вірменський фестиваль відбувається в Лос-Анджелесі. Так що <laughs> таке. Ну, словом, Франція зараз підписала із Майя Санду, з міністром оборони, відвідала Париж, і Франція взяла на себе зобов'язання побудови сучасних збройних сил в Молдові. Ну і е, таке шефство над розбудовою державних інститутів. І, ну, і це, відповідно, формує е, такий дуже цікавий романський пояс е, в Європі за лідерства Франції. Е, але чим цікава Франція? У Франції є вся лінійка виробництва озброєнь. Така лінійка є ще хіба в Великобританії. Але мені здається, що авіаційна компонента у, у французів більш розвинена і ракетна. Справа в тому, що Франція виготовляє сама боєприпаси ядерні і носії, і авіаносці, ну не кажучи вже про системи зв'язку, які, ми, які використовують українські збройні сили. До цього часу Франція вже передала частину технологій Україні, зокрема технології будівництва алюмінієвих корпусів е, патрульних катерів. Е, нагадаю, що свого часу Аваков підписав угоду. Далі е, з арт-системами, е, ну, Цезар – це одні з найкращих в світі арт-систем, і Франція зараз очолює для України коаліцію артилерії, коаліцію ракетну. Ну і Франція починає передавати свої безпілотники в досить великій кількості камікадзе Україні. Так що тут арт-системи, радари фронтові, системи зв'язку, готовність передати, до речі, два десятки літаків «Міраж». Якраз «Міраж» цікавий тим, що він вже підготовлений під несення як «Скальп» чи «Шторм Шедоу» спільної ракети франко-британської, яку вже використовують українські збройні сили. Але він може нести і цього кабанчика Тауруса. Тобто він бичок насправді, а не кабанчик. Тобто ракету Таурус німецького виробництва. Тобто можна сказати, що еф шістнадцять могли б більше працювати в якості ударної сили протиповітряної, а ударної бомбової сили могли б справді служити міражі.
Е, ну, що ще сказати? Велика кількість українців пройшло через службу в іноземному легіоні. Багато з них повернулись в перші дні війни, навіть списалися з легіону і пішли воювати за Україну. Тобто у нас є, ну, досить цікава комунікація з Францією. І останні зусилля Макрона свідчать про те, що якщо мова йде про, скажімо так, континентальну безпеку, тобто побудову пояса безпеки без участі Британії, тільки континент, то тут дійсно основою можуть бути Італія, Франція, Німеччина, Польща і Україна. Ну, може, Нідерланди з Данією також, можливо, навіть Греція, бо в Греції насправді досить гідні збройні сили, досить потужні. Греція дуже вкладається, в них військово-морські сили дуже потужні. Значить, в цьому сенсі отакий периметр європейський може очолити дійсно сама Франція, бо Німеччина має родову пляму Другої світової війни, і німецьке населення дуже пацифіковане. Воно в Німеччині тільки приблизно вісімнадцять відсотків громадян готові зі зброєю в руках захищати свою країну. Тобто будь- будь-яка мілітарна тематика в Німеччині просто депресивна.
А Франція?
І ну, політики її бояться. В цьому плані, що така, ну, м'яка дуже поведінка Шольца, вона обумовлена тим, що він не може нащупати свій новий електорат. Нагадаю, що Соціал-демократична партія нормально завжди мала під тридцять відсотків виборців, ну, до третини виборців. Зараз Соціал-демократична партія Німеччини має чотирнадцять відсотків електоральний рейтинг. Тобто Шольцу треба зараз дуже швидко шукати свого виборця. Я, він не, поки що він не знайшов інструменти повернути на орбіту свого виборця. Тому Шольц в такому, ну, посиленні мілітарної риторики він участі не може брати, бо він не розуміє, чи, в що це для нього виллється. А Макрон може. Макрона, по-перше, є свої рахунки з Росією. По-друге, це ж робота на французьке збройне лобі. В разі створення Об'єднаних Збройних сил Європи саме французьке озброєння може скласти основу е, цих збройних об'єднаних збройних сил. Саме французьке озброєння, починаючи від літаків, авіаносців, ядерних підводних човнів, все це Франція виробляє.
Ну, але мені от цікаво інше. Справа в тому, що вся ця історія свого часу починалася з того, що Франція будувала для Росії вертольотоносець, я вже не питаю його назву, вони,
Два, два вертольотоносці, вона їх навіть завершила і не передала, до речі, дуже серйозну роботу в цьому зіграла українська діаспора, вже покійна Наталя Пастернак, лідер громади французької, української французької громади, і, ну, дуже багато активістів дуже піднатужилися, і фактично французька влада змушена була продати ці вертольотоносці з дуже, під дуже жорстким контролем Єгипту.
але не передала.
А уявімо собі, що були ці два вертольотоносці, і вони підійшли до Одеси двадцять другого, ну, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ви
Так, це б змінило, змінило б співвідношення сил кардинально.
там, там. Ну, власне, їх і готували для Чорного моря. Тому в цьому сенсі якраз е, Франція навіть тоді поступила дуже так. Ну і е, Франція, на відміну від інших, від Америки, е, до двадцять, ну, до двадцять, до, навіть до дев'ятнадцятого року вже передавала певні, і продавала Україні, і передавала певні види озброєнь, і, наприклад, радари артилерійські передавала Франція. Системи зв'язку Тейлс чи Таліс, вони по-французьки, по-моєму. Ну, хороші, дуже якісні системи зв'язку французькі. Далі, по-моєму, навіть був великий тендер для, і, по-моєму, якраз французи, здається, мені таки його програли на постачання систем зв'язку для Збройних сил, в тому числі широкосмугового. Тому тут я знаю, що французькі лобісти, я, я навіть з ними, з ними перетинався, з деякими мав розмови, то вони дуже постаралися, звичайно, з передачею цих ну, патрульних катерів, будівництвом патрульних катерів. Це дуже гарний був технічний кредит французький. Далі гелікоптери. Ми пригадуємо, як загинув міністр Монастирський.
Так, так.
Але якраз оця, оцей весь авіапарк гелікоптерний, це теж французька оборудка. Це, це французький кредит технічний із хорошими умовами, дійсно, із наявним е, сервісним е, центром у Румунії. Тобто, е, ну, можна сказати, що Це було значно раціональніше рішення, ніж вкладатися в Мотор Січ і будувати невідомо що. Бо двигуни справді моторсічівські хороші, а все решта це був совковий гелікоптер, Мі другий, який не дуже конкурував за, ну, якістю із е, цими французькими, які отримала Україна.
Отже,